сьоме вересня, двадцять четвертий рік. Ми знову в горах. Це Бескиди. Починаємо свій похід від річки гірської. Сьогодні десь двадцять три градуса, ну то на сонечко. А тут відчувається десь градусів дев'ятнадцять-двадцять. Вітаю, друзі. Ну, температура дуже комфортна. Собакени вже сиріші побігли вздовж річки. Не знаю, друзі, що тут по грибах, тому що е, по прогнозу передавало, що тут ідуть періодично е, дощики, але ми їхали, щось не помітили. Все таке сухе. От. Е, але ми будемо ходити сьогодні біля річок, от, е, гірських струмочків. Ну, тому волога там буде. А що знайдемо, не знайдемо по грибочкам, поки що нічого не можу сказати. От тільки зайшли в ліс, взагалі ніяких грибів нема. Ну, подивимось, друзі. А все, що ми знайдемо, як завжди, все вам покажемо. Айда. О, як через чоботи відчувається, яка водичка прохолодна. Де мої вже там? Зараз доженемо. О. Перейшов через річку і бачите, перша знахідка – це рижик. О! Гарний рижик. Не знаю, що там у Іріші. Зараз подивимось. Трошки вище від річки лисичка, але така трошечки суховата. Ну, воно ще маленька. Декілька лисичок ще вище. І теж такі, ну, видно, ух ти! По ним, що вони не вистачає вологи. <clears throat> Ну, ну самі лисички гарні. О! Ну що у вас? Нічого? А я цього рижика знайшов. Да, штук шість лисичок. Ну, друзі, сьогодні буде такий похід. По-перше, по хащицях переважно. Не буде великого лісу. Більбоніс. Не. А по-друге, ну, будемо шукати такі місця, де волога утримується. Тому що отак тут, впевнений, нічого не знайдемо. Воно лисичка ще стоїть. Ану, чи це їжовики? Їжовики, воно, ще вони. І теж суховати. Їжовики, ну, але сухі.
Ми бачили і вчора, і позавчора ми також по горганах їздили, не в, не в Бескідах, але також шукали такі вологі місця, де утримується волога. У нас по Франківщині досі дощів нема. І грибів так само. О, голубінка. До речі, гарна. Не суха. Як ти тут пролізла, а?
Бачиш, як висохло все.
Ага.
Пам'ятаєш, тут тільки такі
Друзі, ого, тут постійно такий струмочок був.
течі такі, потічки такі, ага.
Ну-ну-ну.
А зараз нема.
Взагалі нема, от бачите. Воно, що я знайшов, бачите.
Е.
Голубінка, рижика, трошки лисички. Оце так так, в цих місцях. Ну тут постійно хоч щось да було. Так. Ну нічого, пошукаємо. Пошукаємо місця. Подивимось, що з цього вийде. Друзі, перший біляк є. Жекері? Де він?
Жека!
Не знаю, де Жека, Іріша зараз покличе, а воно білий стоїть. Ну.
Жекері!
Хоч і сухо, але ж говорю, тут в деяких місцях, де волога все ж таки залишається. О! От такий красень. Зараз подивимось. О! О, як засів, а? О, який. Ну, для такої засухи то гарний гриб. Поки я вам фільмував цей біленький, Іріша десь метрів двадцять від мене каже, ще одного білого знайшла. Зараз підійдемо і подивимось, що це за грибочок. А, дощовики, бачите які. Ха, все висохше. Ой-ой-ой. А ти тут дивилася, Іріш? Так? Ну зараз я до тебе йду. Тут такий участочок. Не дуже важкий, але незручно. Оці всі гіляки, вони сухі. Колючі такі, царапаються так. О, зараз підходжу.
Ага, бачу.
А оце подивись маленький, то також білий, чи то щось інше.
Більбоніс, ну-ка дай я покажу. Чи подивлюсь? Спочатку сам. Оце?
Ага.
Ну, щось було, але сухе. А білий, воно там, друзі. Зараз я якось тут пройду з іншої сторони. І зірвемо цей грибочок. Так, ось він стоїть. Зараз якось. О! На коліна. О, який гарний. Така бочечка. Повторюсь, для такої посухи. Ну, а, знахідки гарні. Червоний мухомор, але висохший. Я так думаю, що от ці два білих це гриби, ну, десь чотири-п'ять днів тому зупинили свій ріст. От. А зовсім молодих ми, напевно, і не побачимо. От вся надія на те, що зустрінемо дубовик, але вже такий погризений. Зустрінемо ось такі грибочки, яких, які встигли вирости, поки тут була волога. А, це що? Підорешник. Ось так. Собакени, де маму залишили, а, Більбоніс? Який грибочок, Міксик, а? Жека, розвідник. Давай, шукай. Підорешника. Не знаємо, що ми сьогодні знайдемо, тому візьмемо. Ух ти! Іріша щось знайшла, якийсь грибочок, каже, пахне дуже гарно. Ну, схоже на яєчник. Да? Да? Теж мухомор червоний, сухий.
Угу.
Ну, похід продовжується. О, а тут, бачите, є водичка. Ми зараз, друзі, на межі гор Бескідів і Західних Горган. Вирішилось, що якщо не буде тут взагалі нічого більше, ну, походимо ще, то переїдемо нам десь кілометрів двадцять п'ять в Західні Горгани. Ми там знаємо теж, теж місця. Жека, водичка тут. Ага. Знаємо місця, де.
Такий з грабаками.
можуть рости гриби. Вірніше, де може бути волога. Це що у нас? Ану. Ні, дубовик не їстівний. А поруч ще два. Красиві грибочки, але... А, да. Не їстівний. І видно по ньому, який він підсохший. Жека, не тікай далеко. Розвідник. Ага, загубив банду. Шукай давай. <laughs> Іріша вниз пішла ліворуч. Іріш, ти там? Жека до тебе пішов. Поклич його. А це що? А, то ніжка висохша, щось упало, схоже на сіро-рожевий мухомор. Сироїжка зустрічається, воно, якщо видно, ну, суха. Впавши вже. Так. Ну, Ірішка поки там дивиться, я піду праворуч. Подивимось, що тут. Іріша каже, що там в неї неїстівний дубовик один. І все, ну, чим вище ми підіймаємося, чим далі від річки, від струмочків, тим менше грибів зустрічається. Дубовик, а ну, а, о, ну дубовик гарний, їстівний. Якщо так і далі буде, то повернемось до річки і підемо вздовж там трошки в іншу сторону. Іріш, я до вас зараз. Там будемо вирішувати. Вирішили повертатися до річки, все ж таки, як я і казав. О, бачите, дубовик неїстівний також. Теж такий суховатий.
Все наче заснуло.
Та-да-да. Наче заснуло. Гарно було по горах десь. Практично два тижні ми їздили. І волога була. Ну і тут починається така посуха вже.
Але, як я і казав е- раніше в відео, чим мені подобаються гори, тим, що тут можна знайти, якщо знаєш місця, от, можна знайти такі участочки ліса, де волога залишається, і є грибочки. Потрошки, але є.
Ось ще один бачиш.
Ще дубовик?
Ні, то яєчко.
Неїстівний? А, яєчник? О. Якщо яєчник, то заберемо. Та, друзі, він самий. Собакени, давайте. десять хвилин перерва. І пішли далі. Сьогодні не, не спекотно, але ви ж знаєте, вони бігають, носяться по лісу.
Та й і травки пробивати треба.
Ну, нехай собі відпочинуть трошки. Поки собаки там бігають по річці, бачите, лисичка є вздовж річки. Десь тут я ще бачив. Ага.
О,
Да. А, ні. Це вже така.
ось ще.
А ну. Та гарна. Вже не без грибів. <laughs>
Пішли дуже.
Та в таку посуху, да?
Це дуже спекотно і дуже сухо.
Це...
Прям, ну, не дуже.
Так, обережно попереду тут.
Ну,
Пішли, Марсюш, пішли. Давай. Тримайся там за рюкзака і пішли. Марс, вперед. Зараз він пройде, бо...
а он лисичка.
Ще лисичка?
Угу.
Ага, бачу. А воно ще. Ну, трошки позбираємо тут. Ось тут ще понизу. Ви бачите, де є річка, струмочок, якась болота, калюжа, воно вони ще. То трошки знаходимо. А, а та вже все. А ці гарні. Тільки перейшли от з правого берега на лівий цієї невеликої річки. І білий стоїть. А білий, до речі, молодий. Ну, я ж казав, друзі, дуже полюбляю гори, тому що тут можна знайти участочки, місця такі, де все ж таки грибочки знаходимо. Відійшли від річки, більш там нічого не знайшли.
Зараз десь пів кілометра, от такий буде участочок ліса. Потім знову річка. Ну, такі саме гарні місця, де в таку посуху ще ми можемо щось знайти. Пішли. Жекері. Жека? Що ти там вже унюхав? Пішли. Більбо, вперед. О, чистий. Та білий той, що біля річки знайшов. Я його не почікав. Дивлюсь, як він. Гарний. Зустрічаємо сироїжки. Ну такі вже сухі. Мухомор сіро-рожевий, до речі, теж сухий. Білих і лисичок жодного поки що. Вийшли ми, друзі, ну от за ці пів кілометра. Жодного грибочка. Зараз підійдемо до річки. Подивимося там. Ще один цікавий участочок. Ну що, Іриш, подивимось, напевно, по берегах річок, праворуч, ліворуч. Трошки походимо. Бо ми сьогодні весь гриб, що лисичку, що білий, знаходимо біля струмочків, біля річок. Залишаю тут рюкзака. О! І підемо, подивимося. Що саме цікаве, що і по прогнозу на ближайший тиждень, ну, не обіцяють дощики. Ну, такі короткочасні, але то для грибів то дуже мало. Ух ти! Тут волога є. Але грибів я не бачу ніяких. Походили тут біля річки, нічого більше не знайшли. Ну, е, я вважаю, що е, то, що ми сьогодні знайшли в таку посуху, ну, то просто вдала рибалка. Знаєте як. Зараз, до речі, покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Три біленьких, бачите, трошки лисички.
Два яєчника, голубінки, дві штучки, рижик, ага, підорешник, <laughs> дубовик. Таке асорті. Да, Грибоніс? Вирішили сьогодні не їхати в Західні Горгани. Ну, тому що там двадцять п'ять кілометрів, але дорога гірська, ну, дуже така важка. І це займе десь туди і обратно, десь тільки дорога три години. Ну, по часу ми вже не встигаємо. Тому, напевно, поїдемо завтра. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.